Вітаю, Андрій Бордюгов, будівельна компанія «Будкомплекс». Я знаходжусь в Буковелі. Ми тут продовжуємо будувати будинки з клеєного брусу, комплекси. Там будуть у нас ще інші споруди, але це зараз не про це. Я вам зараз переведу камеру і покажу, які ми встановили налічники на вікна. Це зразок для того, щоб замовник міг побачити вживу, оцінити якість. Ну, а все інше продовжується в цеху вироблятися і так далі. Вони вже пофарбовані, змонтовані. Це зразок, який буде постійний стояти на вікні. Ну і ми тут другі питання обговорюємо, я вам зараз все покажу. Ось наші інженери працюють, вирішують з гаражом, з дренажними системами, з комунікаціями іншими. Значить, ось наші, бачите, ми розкопали сваї, вже відкриті.
Бо тут буде засипатися до самого верху.
Максим, а ну розкажи, будь ласка, от що ми тут викопали і що це у нас виглядає? Бетон один, другий, різні форми і так далі. Така якась тунель, що це ми, метро чи що?
Майже метро на Паляниці.
<laughs> Ось Ігор займається теж нашими всіми комунікаціями.
Підйомники в Буковелі. Насправді це протизсувні у нас споруди.
Максим?
Це перша стінка підпірна.
Так, ще раз, бо було шумно.
Сваями.
Що це протисувні Так.
Протисувні споруди, так. Це підпірна стінка на свая, на палях на наших, набивних. Потім між ними, це друга стіна з лівого боку, ви бачите, це у нас стіна вже тераси нашої, яка знаходиться з лівого боку за стіною. Між ними будуть прокладені комунікації дренажні, водогін, а також кабеля електричні і на теплові насоси траси. Вони засипляться і потім зверху родючим слоєм ми зробимо зелену зону, посадимо кустики маленькі, і буде все бомба.
Да, бо у нас там, за цією опорною стінкою, у нас там площадка, це виходить буде, ну, тераса, да, верхня площадка.
Тераса.
У нас за цією стіною внизу це барбекю, а тут буде ще одна така смотрова, оглядова, скажімо так, правильно.
Барбекю зона.
А це ми коли сваї робили, я знімав відео, от ми їх відкопали, відкрили для того, щоб тут все прокласти і зробити опалубку для цієї опорної стіни. Ну і ось наші налісники, дивіться.
Получається, що вона хоче зробити ще от сюди
Бачите, якої якості.
для того, щоб можна було машину припаркував, з гаража сюди вжик, вискочив і прийшов.
Тому, якщо вам цікаво будівництво по всій Україні, звертайтесь, будемо раді вас бачити в нашій компанії і зробимо все якісно. До зустрічі, щасливо! Подивіться, які краєвиди, зараз вам покажу. Це у нас Говерла, отам попереду. До зустрічі, щасливо, звертайтесь.